Цьогоріч на Різдво Львів пережив туристичний бум. 350 тисяч гостей святкували Різдво у місті Лева. Це майже на 40% більше, ніж торік. 95% серед туристів були мешканці різних українських міст – Києва, Одеси, Дніпропетровська, Харкова, Запоріжжя, Херсону, Полтави, Вінниці, Миколаєва. В середньому вони тут провели 3-4 дні.
Пропозиції є щодо активного відпочинку. Це є квест, екскурсії для молоді і для різного віку. Це є театралізовані екскурсії.
Люди передусім їдуть за святом. Українське суспільство перебуває у посттравматичному стані. Українці втомилися не стільки від війни, як від перманентного стресу, бо постійно одна подія змінює іншу, говорить психолог Оксана Наконечна.
В чому у нас складність полягає ситуації? Перше, що у нас немає завершеної події. Ми далі в тій події знаходимося. І ми маємо якби потік тих подій. А так як фаза розчарування найбільш видна, то таке враження, що ми весь час знаходимося в фазі розчарування. Росія прекрасно це все відслідковує. І їхнє завдання нас тримати постійно в тій фазі розчарування, тримати в перманентному стресі, тримати в ситуації, коли на виснаження. Так?
Якщо людина знаходиться постійно у стресі, вона виснажується, вичерпуються її життєві ресурси, кажуть психологи. А ось ще втомилися від війни мешканці Львова, який далеко від Донбасу.
Дуже втомилась.
Часто дивимось новини, переживаємо, тому що багато знайомих наших знаходиться там.
Ні, я не втомилась. Дуже задоволена, що хлопці зупинили це все дуже далеко від Львова, від Києва і Донецьк, Луганськ шкода, ну але приймаю це як належне.
Психолог радить більше відпочивати, дозувати інформацію про події та відвідувати міста, такі як, наприклад, Львів, що нині став в Україні туристичним брендом. Галина Терещук, Мар'ян Павлик. Ми разом. Львів.